Різниця між українською і швейцарською освітою, вона полягає в тому, що визначається як основа і основна мета цієї освіти. В Україні багато новацій за останні роки, десятиліття, багато реформ, але все рівно українська освіта залишається орієнтованою на знанневий стандарт. Що це позначає? Це позначає, що є певний рівень знань, які потрібно засвоїти, здати відповідно або якісь тести, або контрольні роботи, або екзамени, або Д П А, державна підсумкова атестація, і отримати за це оцінку. І хоч ми дуже багато кажемо про те, що ми переходимо на компетентнісний підхід, все рівно по факту дитина за результатами навчання в школі отримує атестацію, яка вказує на рівень її знань або отримання компетенцій в якомусь предметі. Чим відрізняється швейцарська освіта? Вона орієнтована на засвоєння компетенцій і їх практичне застосування. Тому, починаючи з молодшого віку, діти в швейцарській школі, вони дуже багато не тільки визначаються самостійно в своїй діяльності, яке завдання під час уроку я буду виконувати, який проєкт я хочу робити, як я оцінюю свій результат в тій чи в іншій роботі, тому що самооцінка дуже важлива частина діяльності дитини в школі. І так само, починаючи з сьомого класу, вони знайомляться з різними професіями і починають практикуватись в різних сферах діяльності. Для того, щоб це було можливо, працює не тільки школа, працює вся соціальна система, тому що підприємства зобов'язані до себе брати на практику стажерів, учнів, які ще навчаються в школі, але хочуть ознайомитись з професією. Професійне навчання теж забезпечує те, що діти можуть засвоїти певний рівень кваліфікації і повноцінно працювати спочатку асистентами, а потім і повноцінними співробітниками. І після закінчення базової школи діти відправляються в так зване Lehre, там, де вони вже і працюють, і навчаються. І це завжди поєднує дві форми діяльності. Дитина може, учень, підліток, юнак, дівчина, навчатись два дні на тиждень, а три дні на тиждень повноцінно працювати, тому що отримання компетенцій в будь-якій професії – це в першу чергу практика, і це дуже-дуже важливо. Lehre шукають діти самі. І е, тут друге питання дуже важливе для українських дітей, оскільки вони не мають дуже часто компетенції самостійного пошуку, самостійних заявок на роботу, на перемовини, звернення з проханням про те, щоб їх прийняли на таку практику.
І якщо ми будемо дивитися взагалі на план формування компетенцій, то, наприклад, дитина в першому класі в швейцарській школі, вона повинна мати таку навичку, як організовувати свою діяльність, коли в неї немає навчальних занять у вільний час. Не просто нічим не займатися, а саме організувати пізнавальну діяльність, активну діяльність, корисну діяльність. І е, так само давати запит на допомогу. Це теж навичка, яка формується ще в молодшій школі, а вже потім на таку навичку накладаються більш широкі компетенції для соціалізації дитини. Також навичка на організацію ігор серед своїх однолітків, серед своїх друзів. І формуючи компетенції, починаючи з дитячого садочку, потім в молодшій школі, ми маємо таку ситуацію, що підлітки, вони вже і вміють звертатись з запитом, і вміють отримувати відмову, і розуміють, що це їх справа, як я буду організовувати своє подальше життя, і цілком спокійно можуть писати десять, двадцять, тридцять листів запитів на Lehre, шукати інформацію, де мені попрацювати, їхати на фірму і домовлятись з, з працедавцем про те, що вони будуть там проходити практику. Тому Lehre – це дуже класний інструмент для того, щоб підлітки усвідомлювали, що вони повноцінні члени цього суспільства, які можуть працювати, які можуть бути залучені до діяльності в суспільстві, які можуть за це отримувати гроші і забезпечувати відповідно собі самостійність. Не тільки з фінансової точки зору, а й з точки зору того, що вони мають знання, яким чином шукати роботу, домовлятись, спілкуватись, бути соціально активним і соціально корисним. Навчитися цьому можна. Єдине, що проблема навчитись цьому накладається на мовну проблему і на ще одну проблему – це комунікативну проблему, тому що тут звикли спілкуватись інакше і комунікувати інакше, звертатись з запитами, отримувати відмови, бути наполегливим в пошуку інформації, але не нахабним. І, наприклад, такі навички, як спілкування впевнене, але без агресії, це те, що потрібно тут засвоювати. Тому що бувають суперечки, бувають конфлікти, бувають розбіжності, але завжди потрібно все вирішувати цивілізованим шляхом. Це не означає, що тут нема конфліктів. Тут теж живі люди, які зустрічаються з різними життєвими ситуаціями, по-різному реагують, але є поняття професійної етики, і там є алгоритми діяльності і взаємодії, які відповідають взагалі робочим правилам взаємодії. Тому що коли ви приходите на роботу, саме головне – це та продуктивність діяльності, які ви можете, можете показати. І дуже мало зараз спеціальностей або професій, де людина може продукт видавати цілком самостійно. Навіть якщо ви займаєтесь якимось хендмейдом, все рівно вам потрібно закуповувати продукцію і кудись це реалізовувати. Ви будете все рівно контактувати з людьми. А тим більше, якщо ми кажемо про роботу в компаніях, в корпораціях, там завжди продукт, який отримується, це Результат діяльності і взаємодії багатьох людей. І от навчитись цим правилам дуже важливо. Якщо ви хочете емоціювати, творити, виражати себе, для цього, будь ласка, будь-які хобі, які можуть бути для вас цікавими, починаючи від звичайних для нас достатньо творчих, співати, грати в оркестрах, закінчуючи екстремальними з глибинним дайвінгом або стрибками з парашутом. Все це якраз для реалізації емоційної сфери. І там ви можете знайти ту компанію, яка вам подобається, яка вам підходить. А те, що стосується роботи, то тут достатньо чіткі правила, алгоритми, і з ними обов'язково потрібно знайомитись, як прийнято в тій чи в іншій компанії. Тим більше, що в швейцарських компаніях дуже багато працюють над атмосферою на роботі, над тим, як живе команда. І зрозуміло, в залежності від того, яка у вас робота, у вас теж будуть різні підходи. Бо якщо, наприклад, ви обираєте собі діяльність, ну, в військовій сфері, зрозуміло, там є дисципліна, там жорсткі правила, там жорстке підпорядкування. Якщо ж ви йдете в більш творчі професії або в соціальну сферу, то там буде більше демократизації у спілкуванні і можливості висловлювати свою думку, давати зворотній зв'язок і змінювати навіть систему, якщо ви можете і професійно порекомендувати якісь зміни. Система освіти в Швейцарії побудована таким чином, що всі діти охоплені не тільки освітою, а й адаптацією в професійному житті. Наприклад, через систему Lehre. Багато хто з українських мам, які з дітьми тут знаходяться, трошки хвилюються, що діти не можуть знайти Lehre, а чи знайдуть вони практику собі. Lehre – це фактично практика і навчання в конкретній професії. Так от система побудована так, що для них, для всіх буде надано можливість навчатись і працювати. Тобто Lehre буде для всіх. Єдине, що дійсно, щоб отримати практику в тій сфері, в якій вам дуже хочеться, потрібно прикласти зусиль і не батькам, а саме дитині. І це дуже важливо, тому що тільки через вмотивованість дитини вона може отримати таку практику. Школа в цьому допомагає, в цьому допомагають класні керівники, писати листи, писати запити, надають можливість відвідати спеціальні виставки, де, де проводяться заходи щодо ознайомлення школярів з тим, де можна працювати в їх регіоні, і навіть не просто в місті і в тій частині, де вони проживають, а фактично в усьому кантоні і навіть в інших кантонах. Тому, якщо дитина дійсно змотивована працювати на конкретному підприємстві, наполегливість і бажання там працювати буде завжди оцінено.
Є випадки навіть, коли діти за бажаною спеціальністю не могли знайти практику в своєму кантоні, і вони їздять в сусідній кантон. Це теж практика, яка можлива і реальна. Головне не втрачати надію, не опускати руки, а ініціативно діяти в цьому напрямку. Яка ще є у зв'язку з цим проблема? Діти – це наш екзамен перед Богом. Є така фраза «діти повторюють нас». І якщо в батьків неактивна позиція, якщо батьки не шукають собі цікавого заняття в своєму житті і цікавої самореалізації, ми не можемо цього вимагати від дітей. І навіть в багатьох випадках одна школа не може витягнути бажання дитини йти на Lehre і мотивацію до отримання професії, якщо батьки займають позицію дуже пасивну і просто є на поточний момент соціальними утриманцями, якщо їм нічого не цікаво. Хоча в дітей тут навіть, незалежно від позиції батьків, набагато більше можливостей, чим в інших місцях. Це та реальність, яку ми спостерігаємо.